Божі слова на кожен день. Божий гнів знищує людей за вперте протистояння Богові. Книга Буття, розділ дев'ятнадцятий, вірші з першого по одинадцятий. І прибули обидва анголи до Содому надвечір, а Лот сидів у брамі Содомській. І побачив Лот, і встав їм назустріч, і вклонився обличчям до землі, та й промовив: «Ось, панове мої, зайдіть додому вашого раба, і переночуйте, і помийте ноги свої, а рано встанете і підете на дорогу свою». А вони відказали: «Ні, бо будемо ми ночувати на вулиці». А він сильно на них налягав, і вони до нього з дороги зійшли, і війшли додому його. І вчинив він для них прийняття, і напік прісного, і їли вони. Ще вони не полягали, а люди того міста, люди Содому від малого аж до старого, увесь народ звідусюди оточили той дім. І вони закричали до Лота і сказали йому: «Де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». І Лот вийшов до входу до них, а двері замкнув за собою, і сказав: «Браття мої, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого». А вони закричали: «Іди собі геть!» І сказали: «Цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм». І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Тоді вистромили свою руку ті мужі і впровадили Лота до себе додому, а двері замкнули. А людей, що при вході додому зібрались, вони вдарили сліпотою від малого аж до великого. І ті попомучилися, шукаючи входу.
Книга Буття, розділ дев'ятнадцятий, вірші з двадцять четвертого по двадцять п'ятий. Тоді Єгова пролив на Содом і Гомору сірку й вогонь від Єгови з неба. І він знищив ті міста, і всю рівнину, і всіх жителів міст, і те, що росло на землі. Із цих уривків неважко побачити, що нечестя й розбещеність Содому вже досягли ступеня огидного як для людини, так і для Бога. І тому в очах Бога це місто заслуговувало на знищення. Але що відбувалось у цьому місті до його знищення? Яку ідею люди можуть почерпнути із цих подій? Що ставлення Бога до цих подій говорить людям про його характер? Щоб зрозуміти всю історію, уважно прочитаймо те, що записано у Святому Письмі. Розбещеність Содому лютує людей, гнівить Бога. Тієї ночі Лот прийняв двох посланців Бога та приготував для них бенкет. Після вечері, перш ніж вони лягли спати, люди з усього міста оточили оселю Лота й гукали до нього. У Святому Письмі записано, що вони казали: «Де ті мужі, що ночі цієї до тебе прийшли? Виведи їх до нас, щоб нам їх пізнати». Хто казав ці слова? Кому вони говорилися? Це були слова мешканців Содому, вигукувані перед оселею Лота, щоб Лот їх почув. Що ти відчуваєш, коли чуєш ці слова? Ти розлючений? Тебе нудить від цих слів? Ти кипиш від люті? Хіба ці слова не тхнуть сатаною? Чи можеш ти відчути з них зло й темряву в цьому місті? Чи можеш ти відчути із цих слів жорстокість і варварство поведінки людей, що їх казали? Чи можеш ти відчути з їхньої поведінки глибину їхнього розбещення? Зі змісту їхніх слів неважко помітити, що їхня натура стала нечистивою, а характер – дикунським на рівні поза їхнім власним контролем. Окрім Лота, кожнісінька людина в цьому місті нічим не відрізнялася від сатани. Один лише вид когось іншого викликав у цих людей бажання скривдити та жерти його.
Усе це передає не лише відчуття моторошної, страхітливої натури того міста, а також аури смерті навколо нього, але й відчуття його нечестя та кровожерливості. Опинившись віч-навіч із бандою нелюдів-головорізів, людей, сповнених дикого бажання пожирати людські душі, що відповів Лот? Як сказано у Святому Письмі, не чиніть лихого. Ось у мене дві доньки, що мужа не пізнали. Нехай я їх до вас виведу, а ви їм робіть, що вам до вподоби. Тільки мужам оцім не робіть нічого, бо на те вони прийшли під тінь даху мого. Ось що Лот мав на увазі під цими словами. Він був готовий віддати своїх двох дочок, щоб захистити посланців. Якщо міркувати розумно, то ці люди мали б погодитися на умови Лота й облишити двох посланців. Адже ці посланці були для них абсолютно чужими людьми, що не мали до них жодного стосунку і ніколи не шкодили їхнім інтересам. Однак, спонукувані своєю нечестивою природою, вони не заспокоїлися, а навпаки, почали домагатися свого ще наполегливіше. Тут іще одна їхня розмова, безсумнівно, може дати глибше розуміння справжньої порочної природи цих людей, і водночас вона дає можливість осмислити та зрозуміти причину, чому Бог побажав знищити це місто. Що ж вони говорили далі? Як написано в Біблії, «Іди собі геть». І сказали, цей один був прийшов, щоб пожити чужинцем, а він став тут суддею. Тепер ми зло гірше тобі заподієм, ніж їм. І сильно вони налягали на мужа, на Лота, і підійшли, щоб висадити двері. Чому вони схотіли висадити Лотові двері? З тієї причини, що їм не терпілося скривдити цих двох посланців. Що привело тих посланців до Содому? Метою їхнього приходу було врятувати Лота та його сім'ю, але жителі міста помилково подумали, що вони прийшли обійняти офіційні посади. Не питаючи про мету посланців, жителі міста побажали жорстоко розправитись із цими двома посланцями, ґрунтуючись лише на припущеннях. Вони хотіли скривдити двох людей, які не мали до них жодного стосунку.
Ясно, що мешканці цього міста остаточно втратили людську подобу та здоровий глузд. Ступінь їхнього божевілля й дикунства вже нічим не відрізнявся від порочної природи сатани, через яку він кривдить і пожирає людей. Коли мешканці Содому вимагали від Лота видати цих людей, що зробив Лот? З тексту ми знаємо, що Лот їх не видав. Чи знав Лот цих двох божих посланців? Звісно, що ні. Але чому він зміг спасти цих двох людей? Чи знав він, що вони прийшли зробити? Хоча він не знав, навіщо вони прийшли, але він знав, що вони були Божими слугами, і тому прихистив їх у своєму домі. Те, що він міг величати цих слуг Божих панами, свідчить про те, що Лот звично слідував за Богом, на відміну від інших мешканців Содому. Тож, коли до нього прийшли Божі посланці, він, ризикуючи власним життям, прихистив цих двох служителів у своєму домі. Більше того, він був готовий віддати своїх двох доньок в обмін на те, щоб захистити цих двох служителів. Це був Лотів праведний вчинок. Це було відчутне виявлення природи та сутності Лота. А також це була причина, з якої Бог послав своїх служителів спасти Лота. Перед обличчям небезпеки Лот захищав цих двох служителів, забувши про все інше. Він навіть намагався виміняти безпеку служителів на своїх двох дочок. Чи був у місті ще хтось, крім Лота, хто зробив би щось подібне? Як доводять факти, ні, не було такої людини. Тому само собою зрозуміло, що всі в Содомі, крім Лота, були ціллю для знищення, і цілком справедливо, вони на це заслуговували.